Друзі, відправляємося на огляд в Манго. Я бачу, багато класного завезли. І будемо зараз передивлятися новиночки. Так що залишайтеся зі мною. Так, що тут класного є? Є знижок багато, я бачу. шістсот дев'яносто дев'ять гривень від, тобто може бути ще дешевше. Але я бачу, що ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. <laughs> А, оцей турецький джемпер, ну, тобто від Манго, але виготовлений в Туреччині, коштував дві тисячі триста. І зараз тисяча чотириста ціна. Джемпер непоганий. Ну, не зовсім, я б сказала, що він класний. Особливо на ту ціну. Не знаю, двоякі враження. Що ви скажете? Ай, подивіться, скільки класного всього є. Я в шоці. Я в шоці. Ой. Ви подивіться, а тільки скільки всього класного взуття, жакетів. І все таке фешн, нарядне. А такий велюровий жакет, гудзички обшиті велюром, такий бархат. І ще кажуть, оксамит, правильно? А так, а скільки він коштує? Він коштує на знижці дві тисячі шістсот. А поліестер сто відсотків коштував чотири тисячі. Ну, він класний. Він класний, а дорого багато. Можливо, він там хтось напише не вартий тих грошей, але зараз все дуже подорожало. І я бачу, є в кольорі фуксії. А, такий самий. Подивіться, яка краса. Він ще краще має вигляд, ніж чорний. Ну, зрозуміло, фуксія вона яскрава. Ой, яка краса. Все хочеться. От сюди, під любі слінбеки. Такі туфля. На знижці тисяча шістсот. Всі в стразах, а так дві тисячі вісімсот коштувало. І ви подивіться, яка красота. Я бачу на рейлах багато всякого а, бархатного і все розшите паєтками. А ще є такий в темно-синьому, в темно-синьому кольорі жакет. Такий. Йдемо дивитися взуття, чи що. Бачу ці балеточки на знижці вже. Ось ці я вам показувала в ранішніх колишніх відео. Ціна на них зараз тисяча чотириста, так вони коштували дві тисячі вісімсот, тобто п'ятдесят відсотків знижки.
Ну, я не знаю, чи вони зручні. Оце таке твердувате, це навіть і не текстиль, а щось синтетичне, якась така сітка. Я думаю, їх міряли, і вони не дуже зручні. Велюровий жакет весь розшитий в паєтки, і ціна його тисяча шістсот гривень. Такий весь мерехтить. Що я ще побачила? А, теж з велюру. Ну, вони такі м'якенькі, я взагалі велюр дуже люблю. Які вони класні, ці слінбеки. І ціна дві тисячі гривень. Такі з сатиною, з гострим носочком, з пряжкою в стрази, кристали Сваровські, можливо. Тому що тут ціна, як за крило літака, я вам скажу, на речі від Манго. Ціна як крило літака, тисяча сімсот гривень. Так, є велюрові топи в чорному кольорі і в різних. Ну і, відповідно, купа народу. Так як в Зарі, так і в Манго. сімсот гривень. У Львові є люди, які заробляють, мають гроші, собі купляють. Так, подивимося дубляночки, я на знижці. Ось ця куртка. А жакет написано три тисячі триста зараз на знижці. На хутрі. Ну, це е, шкірзамінник. А така тканина гладенька, як велюр, як замша, але це штучна замша. Модель класна. І така чотири тисячі, майже три вісімсот. Теж штучна замшева куртка. Лаконічний жакет, модель Брістоль, дві тисячі гривень зі знижкою. Поліестер, віскоза, еластан. Нічого такого немає, ні шерсті, але класненький. Ще є такий. Гусяча лапка, але колір бордовий, такий пастельно-синій і якби навіть не бежевий, такий сіруватий. тисяча дев'ятсот гривень на знижці і віскоза поліестер еластан.
Ну, знижок багато і багато, я бачу, є вже нового не на знижках. Ось така курточка. Має вигляд каракуля, букле. Я не розумію, чому на камері так темно. Чи так в магазині темно, чи так в мене знімає камера. тисяча чотириста є знижка. Це не натуральне, немає складу, я не хочу зсередину дивитися. Ще такий є жакет, бомбер. Ніби в'язка, а ніби тканина щільна. тисяча чотириста гривень зі знижечкою. Є ще темно-сірому кольорі. Мені краще це сподобався. Більш такий базовий. Так, і ціна тисяча чотириста гривень. Вже тут є склад, тут поліестер, віско, віскоза і тільки десять відсотків віскози є. Це шарфом жакет. Шарфом я навіть не бачила на розкладках і зразу побачила на знижці. Я так розумію, що вони багато і не виставляють, а потім, коли починається знижка, то вони вже виставляють сто відсотків поліестер. Молочно-кремовий відтінок. Такий жакет і одразу шарфом. Традиційно подивимося аксесуари, ремінчики. В Зарі багато було шкіри останній час, а подивимося, що тут є. В Зарі багато шкіри було. шістсот двадцять дев'ять гривень, але це шкірзам. Ну, відповідно, цей теж шкірзам. І цей моделі красиві. Ну, це шкірзам. Такий шістсот двадцять дев'ять гривень, а така малесенька знижка на такий коричневий ремінчик. Бачу знову багато взуття. Чомусь аж тепер в різдвяні свята вони роблять розпродаж літнього взуття. тисяча чотириста гривень такі слінбеки пудрові. Ці я вже вам показувала в одному з своїх відео. Но в них зараз теж хороша знижка. тисяча чотириста, шістсот гривень практично знижки. З тисненням такі бордові.
Яскраві червоні. Це шкірзам, це не шкіра. У Манго рідко що є шкіряне, тисяча чотириста гривень на знижці. А ці з пряжками класні. У вашому місті є манго? Напишіть в коментарях, тисяча чотириста гривень. Бачите, всюди знижка п'ятдесят відсотків на сумки теж. Всередині є відділ і застібається на кнопочку. тисяча чотириста гривень така сумка, тримає форму, риженька. Таке більш колір тофі. Ці хусточки довго придивлялася, довго вони в них висіли. Зараз чотириста гривень одна хусточка, коштувала шістсот. Це все поліестер, красивий, але це поліестер, ну і знижка. Тренчі три триста на знижці, бавовна і поліестер. Кремовий колір і чорний є. І така черга велика до примірочної. А цей тренч з таким поясочком цікавим, а, поясочок як гумка. Ну, це більше пальто. Коштувало сім з половиною, зараз чотири триста коштує. Тут в складі є шерсть. Черга така до примірочної кілометрова. Таке пальто. На черги, тому що п'ятдесят відсотків знижки – це багато для манго. Хто собі бачив якусь улюблену річ, придивився і хоче придбати, дочекався знижки, то чому би не взяти? Тут п'ять відсотків є кашеміру. Базовий кардиганчик, зараз він дев'ятсот гривень коштує. В сірому кольорі. Віскоза, кашемір, чому ні? І ціна, яка дев'ятсот гривень зараз. Ано, червоні такі ще є джемпери. Етикетка вже відірвана.
Піде в сток. Або хтось собі купить і пришиє. <laughs> Є такі люди, і є такі, як я, що я не буду там в істерику падати. Так, ну я не бачу тут складничка. А ні, є. Є теж кашемір, п'ять відсотків кашеміру, віскоза, поліестер, поліамід. дев'ятсот гривень такий джемпер червоний. З кашеміром. З кашеміром є в чорному кольорі, один залишився. А ці красиві в кольорі фуксії. Ой, красиві. Так, є п'ять відсотків кашеміру. Я не знаю, чути, не чути мене, тому що я не можу голосно розмовляти. Бо люди, я в магазині, я не можу верещати. Так що прошу віднестися з розумінням, а не з агресією. Сірий ще такий є з кашеміром. І є бежеві. Пальтішечко базове, класне, в молочному кольорі. Ціна чотири вісімсот. Чуть не копійки. <laughs> В стилі Шанель твідовий піджак. Або жакет, як ще кажуть. Ой. Скільки коштує? чотири тисячі. Ніфіга собі. Це за що таке? Поліестер і еластан. Чотири штуки за жакет твідовий, а, з поліестеру. Ну, не знаю. Просто можна купити тут же ж в тому манго, де є шерсть. Розумієте? Кюлоти класні джинсові. От кюлоти взагалі любов. Мій стиль. От такі кюлоти я маю схожі. Такий бомжацький стиль. Джинсові, вкорочені, брюки палаццо або кюлоти. Вони з потріпаним низом. тисяча сімсот гривень. Широкий такий потріпаний низ. Що тут добренького у нас є рукавички. Класні. А, такі моко відтінок красивий. І шапочки. Який тут склад? Тут є вісім відсотків шерсті, поліестер, акрил, поліамід, еластан. І рукавиці коштують вісімсот гривень, а шапка коштує теж вісімсот гривень. Тобто за рукавиці і шапку ви заплатите тисячу шістсот гривень. Є сумочка така елегантна, поліестер і еластан. Як це зрозуміти? <laughs> Склад поліестер і еластан на сумці. дві тисячі триста коштує.
Всім па-па і до нових зустрічей у відео.